Does Bellingcat collect on Russian nuclear arsenal and Russian decisiveness to use it?
Чи Bellingcat збирає дані про російський ядерний арсенал і рішучість Путіна його використати?
The nuclear arsenal as numbers completely misrepresenting its threat capabilities, because uh, if something has not been tested for years, uh, and nuclear arsenal of Russia has not been tested for years, it has a very high risk of, of uh, not functioning properly.
Ядерний арсенал як цифри неправильно відображають його загрозу, оскільки якщо щось не перевірялося роками, а ядерний арсенал Росії не перевірявся роками, він має дуже високий ризик не функціонувати належним чином. Отже, так ми дивимося на цифри. Ми збираємо дані, і у нас є об'єктивні дані щодо цифр, але ніхто не може сказати ні нам, ні Кремлю, скільки цього арсеналу все ще можна безпечно використовувати.
Um, so yes, we're looking at the numbers, we're gathering data, and we have the objective data on the numbers, but nobody can tell us or the Kremlin how much of this arsenal is still useful safely.
Найважливішим для мене завжди був очікуваний ризик того, що Путін дасть вказівку активізувати ядерний арсенал, особливо в той час, коли Путін слабкий, офіцери, ймовірно, не підкоряться такому наказу, тому що слабкий Путін не зможе запропонувати їм захист від майбутнього трибуналу, чи від майбутнього правосуддя, чи навіть від морального осуду.
More importantly for me has been always the perceived risk of instructing, Putin instructing the nuclear to actually activate the nuclear arsenal, uh, especially at a time of weakness Putin.
Отже, я думаю, що Путін здебільшого блефує, коли каже, що використовуватиме ядерну зброю.
Officers are likely to disobey such an order because a weak Putin cannot offer them the protection.
Ймовірність того, що він дасть вказівку щодо її використання, дуже низька.
Ще одна новина – оголошення про намір провести референдуми псевдореспубліками.
One of the news of today is about the referendum. Why is it doing this right now when actually accomplishing uh, those referendums is becoming much more difficult?
Чому це робиться саме зараз, коли шанси на їх успішне проведення значно нижчі?
Hope or the strategy for Putin seems to be, let's add these countries formally to, or these territories to Russia, so that I can hold the West hostage by saying, if you invade my territory, I'm going to use nuclear on the West.
Здається, надія чи стратегія Путіна полягає в наступному. Давайте формально приєднаємо ці території до Росії, щоб я міг тримати Захід у заручниках, кажучи, якщо ви вторгнетеся на мою територію, я використаю ядерну зброю проти Заходу. Я не думаю, що цей блеф працює.
Uh, I don't.
Який ваш основний посил у Вашингтоні?
What is your main message in Washington?
Well, the uh, message is that Russian society at this point is not as threatening monolithic society that many see, and there are a lot of processes that can lead to an end of regime.
Ми говоримо, що російське суспільство зараз не є таким монолітним, як багато хто вважає, і існує багато процесів, які можуть призвести до кінця цього режиму. І я вважаю, що спроба зрозуміти процеси в суспільстві, включаючи антивоєнні настрої, є ключовою.
And I think uh, trying to understand the processes. Society that is generally afraid of power, which is Russian society because of the repressive regime, is losing that fear when it sees that the power is not as strong as it pretends to be.
Суспільство, яке загалом боїться влади через репресивний режим, втрачає цей страх, коли бачить, що влада не така сильна, якою вона здається. Раптом режим Путіна, який втрачає кілометри лінію фронту, стає менш страшним для власного населення.
So suddenly Putin's regime, which is losing kilometers of uh, front line, becomes less scary to its own population.
І тому ситуація накопичення військових втрат протягом тижнів призводить до посилення внутрішнього тиску та збільшення бажання людей реально висловити свою думку, яка може бути антивоєнною чи провоєнною.
And that's why uh, a situation of accumulation of military losses over weeks and weeks leads to an increased pressure at home and increased desire of the people to actually express their opinion, which can be anti-war or pro-war.
Але в будь-якому випадку це тиск на Путіна. Якби люди сьогодні вийшли на вулиці в Росії, протестуючи проти війни, вони зустріли б набагато менш спроможну репресивну машину, оскільки більша частина цієї репресивної машини знаходиться на передовій в Україні.
How did the successful Ukrainian counteroffensive change calculus uh, in different circles of Russian society?
Як успішний український контрнаступ змінив політичні розрахунки, зокрема у найближчому оточенні Путіна?
First of all, it's a very small bubble around Putin that really wanted this war consciously.
По-перше, це дуже маленька бульбашка навколо Путіна людей, які свідомо хотіли цієї війни.
Half of them because they're making billions from this war, and the other half because of uh, wanting to find a mechanism to remain in power forever, which this war seemed to offer them.
Половина з них тому, що вони заробляли на цій війні мільярди, а друга половина через бажання знайти механізм, щоб залишатися при владі назавжди, що ця війна ніби їм пропонувала.
The people in the slightly larger circle, they have no ideological uh, affiliation with the goals of the war, and they have everything to lose economically and lifestyle-wise.
Але люди в трохи більшому колі не мають ідеологічного відношення до цілей війни, і вони можуть втратити усе фінансово та свій стиль життя. Отже, це зовнішнє коло зараз, на мій погляд, розглядає ситуацію як Для них або вплинути на те, що Путін пішов, або фактично замінити Путіна, тому що вони не збираються страждати за те, чого вони ніколи не підтримували або в чому не брали активної участі.
So this outer circle is now seeing, in my view, the situation as an opportunity for them to either influence Putin to withdraw or to actually replace Putin, because they're not going to suffer for something that they never supported or, uh, or, or participated in actively.
Отже, знову ж таки, я думаю, що це функція уявної слабкості Путіна, яка спонукатиме цю еліту навколо Путіна фактично діяти і говорити, що вони проти війни.
So again, I think it's a function of